Сина і Святого Духа. Часто задають питання, навіщо Ісусу Христу було хреститися від Іоанна в Йордані? Адже Він Бог, Син Божий, тобто безгрішний. А Іоанн призивав якраз хреститися в Йордані тих, у кого були гріхи. Для цього є дві причини. Перша та, яка сталася, коли Ісус Христос вже охрестився, і Дух Святий у вигляді голуба зійшов на нього, і голос з неба пролунав: «Це мій син улюблений, в якому моє благовоління». Тобто Бог Отець явив себе повністю в Новому Завіті Ісуса Христа як Сина Божого і явив себе у повноті Святій Тройці. Ось тому це свято сьогодні ще називають святом Богоявлення. Але ще одна була причина, чому Христос пішов хреститися на Йордан. Іоанн Предтеча хрестив всіх грішників, які бажали змінити своє життя і очиститися від тих гріхів, які були у нього. Туди приходило багато людей. Туди приходили люди з тяжкими гріхами. І води цієї річки, які ще ніколи не бачили стільки болю, стільки горя, стільки зла і стільки гріха, як впитали начебто в себе все це. І ось Христос прийшов якраз для того, щоб взяти на себе ці гріхи людські. Це приблизно так, як чистий матеріал опускають в розчин з красителем. І коли піднімають його звідти, то матеріал буде вже зафарбований. Так і Ісус, будучи безгрішним, будучи Сином Божим, йому необхідно було витягти і взяти на себе ці гріхи. Це і стало початком Його місії на землі, стало початком Його справу спасіння людського. Це Він продовжив і на хресті, це Він продовжив і після Воскресіння свого. Але початок був на Йордані. Страшний, тяжкий, непосильний початок, коли Він взяв гріхи людей на себе.
І, звісно, тим самим і очистивши ці води йорданські, які тяготіли від того, що в них відбувалося до нього. З тих пір цей день визначають особливо. І особливо визначають саме силу води в цей день. Тому що Господь, забравши з води гріхи людей, які там омивалися, зробив цю воду святою агіасмою, великою агіасмою. Цією водою ми окроплюємося, її вживаємо для здоров'я, для захисту від видимих і невидимих ворогів, для нашого спасіння і життя вічного. Ну, звісно, це не є причастя святих Христових дарів, але та благодать Святого Духа, яка зійшла з хрещенням Ісуса Христа у води, вона преображає людину, вона перетворює її на нову. Тому так православні християни з трепетом і побожністю ставляться до цієї води. Тому і я хочу привітати сьогодні вас з цим дуже великим святом християнським. Хочу нагадати, що саме сьогодні річка Йордан зупиняє свій плин і повертає назад. Це не просто слова із церковного співу про те, що Іордан зупинився і повернувся назад. Це дійсно правда. І це відбувається лише тільки 19 січня. По іншим календарям не відбувається. Не тому, що комусь хочеться так, а тому, що так Бог велів. Сьогодні навіть науковці давним-давно вже довели, безбожні науковці, що в цей день вода змінює свою структуру. Вода стає іншою, інформаційно іншою, складово іншою. А особливо, коли проходить молитва, то вода ця стає дійсно тою великою агіасмою, великою святинею, за якою ви сьогодні всі і прийшли у храм. Нехай Господь дасть вам, вашим близьким і рідним, ту силу, споживаючи цю воду, цю благодать Христову, яку було подано в річці Йордані під час хрещення Господнього. Нехай Господь благословляє нас усіх, нехай окропить нас своєю милістю і любов'ю, своїм тим хрещенням, нехай нагадає нам, хто ми такі є на цій землі, що ми православні християни, що ми українці, що ми Учні Христові. І нехай ця благодать і радість Христової жертви, Христової сили і Христової любові завжди буде з вами. Христос охрестився.